Вирішила сьогодні спекти плетінку. Купила тримач для телефону, думала, що буде краще з тримачем, але він не тримає, тож взяла знов телефон в руки і <laughs> знімаю, показую вам так. Ось це, мабуть, якщо хтось пік, то знає, що скріплюється вона ось там, виходить. Я її розложила на все деко, деко помазала вершковим маслом без пергаменту. І зараз я її зберу в косичку. І потім, як підійде, помажу яйцем, крихту зроблю з масла вершкового, натру на терку, додам борошна, ванілі, цукру. От, і посиплю. Тоді помажу яйцем, потім посиплю і спечу, покажу, яка вийде. Давно її дуже не пекла, це натрапила недавно на рецепт, жіночка спекла, і так мені захотілося також спекти. <laughs> Може, і вам комусь нажену апетиту плетінкою. І, до речі, ложила я небагато яєць, одне яйце положила і одним помажу, бо там бачила ложать три. Ну, можна, звичайно, і більше положити, так воно, можливо, здобніше буде. Я там напишу в описі тоді, які я ложила продукти, там нічого важкого немає. Буквально за декілька хвилин я скрутила плетінку в косичку. Це робиться дуже просто і зовсім не важко. Якщо ніхто ні разу не пробував, то не переживайте, коли ви почнете скручувати, воно само вам буде показувати, як це робити. І зараз я її поставила на розстойку, щоб вона підійшла, потім помажу її яйцем і посиплю крихтою і поставлю випікати. Також до такого тіста обов'язково треба робити опару, щоб воно було більш таке ніжніше. Це опара робиться зазвичай цукор, борошно, молоко або водичка і, в принципі, і дріжджі. Розмішується це все, таке робиться як сметанка, і ставиться, воно дуже швидко сходить, може хвилин 10. І потім вже починаєте замішувати тісто. Потім я додала яйце, розтоплене вершкове масло, десь грам, може 20-30, небагато. І вже додавала борошно, робила таке, щоб тісто було ні <clears throat> таке не затиснуте, щоб легке було, живе. Ну, щоб, в принципі, не було таке забите. Ось, тепер хай вона підходить, а потім, коли вже спечу, покажу вам результат, яка вона вийшла. Уже помазала яйцем і щедро посипала крихтою, і зараз ставлю розігріту духовочку. Тоді покажу вам, яка вона вийде. Ось така красива плетінка в мене вийшла з дуже простих продуктів. Забула вам сказати, що пекла її не на молоці, а на воді. Додала одне яйце, трішки вершкового масла, цукру, ванільного цукру, дріжджі, борошно. От, і, звичайно, я не люблю таку запечену, але треба було поставити її на низ, ну нічого. Я поставила на гору, то вона трішечки якби запеклася сильніше. Ну, я думаю, що це не страшно. Хоча і люди, що навпаки, люблять таке запечене, а я більш люблю таке, щоб воно було, ну, не дуже таке загоріло. І ще хотіла вам показати, подивіться, як вона легко піднімається без пергамента і пекла, від'єднується від дека. От, без пергамента просто помазала вершковим маслом деко і положила тісто. І дуже легко вона піднімається. Хто буде пекти, смачного!